Привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про три польські дієслова, які означають дивитися, подивитися, а саме PATRZEĆ, OGLĄDAĆ і OBEJRZEĆ. Давайте розберемося, коли будемо використовувати кожне з них. PATRZEĆ означає дивитися на когось або на щось, але з бажанням побачити. Дієслова OGLĄDAĆ, OBEJRZEĆ означають дивитися з метою розглянути деталі. Дієслово OGLĄDAĆ – це є недоконаний вид, тобто дія ще відбувається. Teraz oglądam fajny film. Я зараз дивлюся хороший фільм. А OBEJRZEĆ – це є дієслово, яке означає вже виконану дію, завершену. Наприклад, obejrzałam ten film i poszłam pić kawę. OBEJRZEĆ можна фільм, серіал, спектакль, а також OBEJRZEĆ можна якусь річ, яку ми хочемо купити. Muszę obejrzeć ten telefon bardzo dokładnie, a potem może go kupię. Я повинна подивитися, оглянути цей телефон дуже добре, а пізніше, можливо, я його куплю.